День українського добровольця – свято, що відзначається в Україні 14 березня. В цей день 2014 року відбувся перший відкритий вогневий бій у Харкові російсько-українського протистояння, в ході якого українські сили відбили штурм проросійських бойовиків.
День установлений 17 січня 2017 року Верховною Радою України з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, сприяння дальшому зміцненню патріотичного духу в суспільстві, посиленню суспільної уваги та турботи до учасників добровольчих формувань та на підтримку ініціативи громадськості.
Українці, ми з родоводу сильних, прозрів народ і духу смолоскип, запалений серцями незборимих, і пам'ять про синів хай не згаса повік.
Доля України непроста. До незалежності Україна йшла довгим, тяжким і жертовним шляхом. Дорого за неї заплатила. За нею і трагічні, і героїчні сторінки історії нашого народу.
В підвалині української державності і століття боротьби наших предків символізована насамперед в іменах Франка та Шевченка титанічна робота великих просвітителів народного духу і сама душа українського народу.
Благослови і вознеси болючу правду України, що йде від чистої роси, що йде від чистої сльози, не тільки смуток і руїни, і незнищенність України. Народе рідний, вознеси.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати усіх тих, хто поклав свої голови за наше майбутнє, щоб пам'ять про них згуртувала нас, живих, щоб давала нам сили, волі та наснаги для зміцнення власної держави на нашій землі. У жалобі схилимо голови, вони погасли, наче зорі.
Нехай кожен з нас торкнеться пам'яттю цього священного вогню, частинки вічного. А світло цієї свічки хай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості жертвував собою. Вони повинні жити в нашій пам'яті. У нашій пам'яті вони завжди лишилися. Історія одна, і ви її частина. Ви тільки знайте, браття, ми за вас молилися і молимось. За вами ненька Україна. Вже не повернеться додому той хлопчина, що його вчора тільки мати відпустила, поцілувавши, тихо мовивши: «Іди, дитино». За щастя України, бо вона єдина. Казала мати берегти себе, але даремно, бо хлопець був готовий йти безстрашно, аби лише країна, котру як кохав страшенно, не стала на коліна, а боролася відважно.
День українського